Так, друзі, привіт! Будемо переглядати книги. Є тут така їх велика, можна сказати, кількість, десь плюс-мінус 4 мішки. Що попалося, давайте разом дивитися. Я так само не знаю, як і ви, разом з вами переглядаю. І перша книга від 2 до 5. Ну, саме такого видання мені ще я не зустрічав. Є в мене інше. Ось таке ось 90-х років. Трошки я, друзі, захворів, можу в кадрі чхати, <laughs> попереджую. Так що вибачте мене, будь ласка, трошки вніс говорю. Ось, ну, дітки принесли, як то кажуть, цілу зиму ніхто не хворів, а тільки 30 градусів тепла, одразу всі почали хворіти. Ну, і таке буває. Що зробиш? Так, "Веселка", 1987 рік. Малюнки Вадима Ігнатова. Фантастичні розповіді. Ось такі ось книги. Так, я в мішки заглянув. Є і нормальне щось, а є ось такого багато формату книг. Це альтернативна історія, жанр такий. Ну, багатенько їх, буду я так на них концентрувати увагу не буду. Буду вам її так показувати. Ось так. Дивіться, будь ласка, Панас Мирний та Іван Білик. "Хіба ревуть воли, як ясла повні". Думаю, вона була в суперобкладинці колись, 74-го року книга. Роман з народного життя. Попадався він мені тільки в другому виданні. В такому не попадався. І малюнки тут цікаво подивитись, які. Так, тираж 25 тисяч. Не дуже розповсюджена книга. Невеликий тираж. Так. Далі, ось така книга також я вже знаходив, тільки тут вона зеленого кольору. Це забавна Біблія. Так як в радянський час це така була якби пропаганда атеїзму. Це приблизно на ту ж тему, хочу сказати, ось. Ось так. О, дивіться, яке місто. Ха-ха. Так. Ось так. Така ось книга. О, тут ще якісь фотографії. Ого, якийсь був шаман. Серйозно.
Шаман був, це не просто так. Так. Оба. Книги шамана. Давайте так назвемо. <laughs> Якогось так. Далі поїхали. Так. Угу. Тополь. Також автор відомий. 92-й рік. Попадалась мені збірка його, така з 90-х, там книг за 10. От, так. Так, ну, друзі, я зразу скажу, що я ось такі речі не читаю. Я вам просто покажу, що ось вони є. Я взагалі показую все, що здають. Хто давно дивиться, знає. От, все, все, дивіться. Знову якісь смерші тут, гури, ну, ГРУ. Не цікаво, чесно, не цікаво. Якби це ще щось на історичну тему, то це інша справа. От. А як коли воно ось таке ось штрафники, якісь книги, початок 2000-х, так. Хтось захоплювався. Ось так. Ексмовські такі видання. Буду, покажу вам, я ж кажу, все, що може ще серед цього попадеться щось цікаве. Так. Так. Бідна Настя, понятно. Це що таке? Це спецназ імператора, о господи. Опа. Сирена гудить, книги дивимось. Опа. Так. О, дивіться, а це щось цікаве. Я ж кажу, щоб знайти щось цікаве, приходиться. А, тунель, я читав. Читав, ось, не, можна сказати, недавно. Не в такому виданні, але що гарно, що це. Ага, ні, це не україномовне видання. Не україномовне, але зачитаний. Хтось полюбляв читати. Ну, мені сподобалось. У мене саме українською мовою є видання. Так, отака ось книга. Ось така ось книга. Це все якось з однієї серії.
Не знаю я цих авторів. Та й знати не хочу, друзі. Так. Не моя тема, як то кажуть. Так. Мері Поппінс, дивіться. 88-й. Ух ти, Хабаровське книжне видавництво. Це регіональне. Де Хабаровськ, а де наші края, ви бачите. Хоча до Харкова. Так, Спартак. Так. Свят. Це болгарське видання. Софія. 90-й рік. Мері Поппінс. Хоча потяг раніше колись ходив. Харків чи Владивосток якийсь, чи щось таке. Він там 7 днів ішов, той потяг. Так, що це таке? Закат в крові. Так. Не знаю, не попадався він мені. Ви, якщо якихось, друзі, як завжди, я кажу, авторів знаєте, пишіть, будь ласка, завжди з цікавістю все читаю. Так. Так. Будь ласка, дивіться, яка книга. Слава героям, героям слава. Видатні українські твори. Історія. Це вже щось цікавіше. Що це таке? Донецьке видання. 2010 рік. Так. Олесь Кащенко, Пантелеймон Куліш, Леся Українка. О, Борис Грінченко. О, це вже гарна книга, можна і відкласти її. Опа. Так, дивимося далі. О, батько, отець Браун. Знаю, що гарне, що це класика детектива. Не пам'ятаю, здається, є в мене не в такому виданні, але саме про нього. Так, дивимось далі. Часта знахідка Гончаров, Обломов, така в м'якій палітурці, 85-й рік. Далі КСК. КСК. Брет Гарт. От не пам'ятаю, чи є в мене саме він, не пам'ятаю. Так, далі якийсь жіночий роман. Не дуже цікаво. Так. О, цікаво, що це таке? О, дивіться, старовинні казки і повісті. Чудесне зеркальце.
І з ілюстраціями також. Ну, непогана книга. Так. Тираж 400 тисяч. Ну, достатньо великий. Це не правдинське видання. Так, правдинське. Ось так. Так, в сторону. Так, далі продовжуємо. Солдати удачі. Так, знову ці ж солдати. Тут їх декілька книг. Знову ці ж солдати. Короленко в КС. Ну, Короленка в мене є шеститомник гарний. Так. Жорж Сіменон. Це про Мегре. 82-й рік. Така серія виходила, там різні письменники в оформленні подібному були. Так, дивіться, 12 стільців, така малоформатка в супері. Які це роки? 87-й. Цікаво, тут така мені не попадалась. Які тут малюнки. Ось так оформлено. Папір дуже якісний, дуже. Ось так. Тираж не ба. 40 тисяч. Ось така ось книжечка далі. Дивимось. Чуковський, водителі фрегатів. Це син Корнія Чуковського, Миколай Чуковський. В нього там є, і в нього, здається, повісті. Мені хтось колись рекомендував. Дуже цікаві. Ну, я ще поки не дійшов, друзі. Так. Глазов. Ось така. Вам, друзі, якщо книги якісь переглянулися, будь ласка, пишіть, якщо я їх забрав, то я вам їх вишлю. Це, дивіться, молдавське видання, 1970 рік. Ідіот Достоєвського. Ось таке ось видання, як приклад видання вам покажу. Так, далі беру тут цілу. Опа, так. Знову пішли оці СМЕРШ, якісь ще якийсь СМЕРШ, князь якийсь, Мазін, щось я чув. Чорний також попадалась мені в серії Морська бібліотека дана книга. Так. Далі.
Поротніков. Так. Красні і білі. Красные и белые. Так. Ну, щось історичне, здається, ну треба подивитися. Так. Яке воно історичне. Так, дивимося, дивіться. Робінзон Крузо. Я подібне видання ось недавно. Дивіться, як цікаво, як ставити наголос. Це для тих, хто колись навчався в школах. От. Для того, щоб правильно ставили наголос на слова, показано. Ну, цікаво. Так, ось таке. Ось така ось книга. КС також. Так, дивіться. Анна Ахматова. Світ поезії. Мабуть, серія така була. Так, а ну зараз я призупинюсь, друзі, і потім продовжу. Так, продовжуємо. Так, вірші, 97 рік. Трошки вона деформована, ну так, трошки. Тираж 10 тисяч. Ось таке ось видана. Малоформатка така. Ось так. Так, далі поїхали. Дивіться, Артур Конан Дойль. Оповідання про Шерлока Холмса. Веселка, 90 рік. Заберу. В дуже гарному стані. Хай буде. Так. Про Шерлока Холмса. Шерлок Холмс — це Шерлок Холмс. Так, Станюкевич. Ну, те пам'ятаю. Здається, є в мене точно така книга. Не пам'ятаю. Здається, є. Так. Прости господи, ось така книга. Далі. Оцей Чангиз наштампував скільки що. Так, це все альтернативна історія, друзі. Серія така. Так. Ну, хтось полюбляв. Я ж кажу, я вам показую все. Ось так, дивіться. Антисвіти, фантастичний бойовик. Ось так. 2013 рік. Ну, хтось, бачите, купляв колись.
Так, ось така книга. Так, о, дивіться. Грем Грін. Двотомник, це комплект. Здається, в мене є. Ну, чудово, комплект потрібно забрати. Двотомничок Грем Гріна. Це гарні книги. Так. Далі дивимось. Знову ось така книга. Якась вовча хватка. Це дуже часта знахідка. Так. Також зустрічав я таку. Так, і це Угрюм ріка, друга книга. Так. Добре, зараз підготую ще деяку кількість книг і продовжимо. Так, продовжуємо далі. Ось така ось книга. Деформована вона, «Крізь віхолу». Поволоцький. Радянський письменник, видання. Ось така ось книга. Трошки деформована вона. Ось так. Далі поїхали. Так. Так, друзі, бачите, що таке для мене вже макулатура. Ось це, друзі, макулатура. Бачите, з цим я погоджусь, що вони ніякої цінності художньої не представляють. А ось якісь видання, ось, наприклад, дивіться, ось таке ось Вадим Тендряков, перший том. В скількох це томах повинно бути? В 5 томах. Видавництво «Художня література». Цю книгу я ще можу забрати, подивитись, хто це, що це. А ось це залишиться тут, друзі, ось такого плана література. Ну, псевдолітература. От. Ось так. Все вам покажу, що цього разу здали. Ось така ось. Це якась тут серія була, бачите. От. 2008 рік. 2008 рік. Ось так. Далі. Борис Акунін. Ну, свого часу я прочитав про Фандоріна всі 17 книг. Мені подобалось, як він писав.
Ось так. Так, це Леонов. Серія "Бібліотека радянських романів". Так, чомусь другий том і ще раз другий том Едуард Асадов. Не знаю, має бути в трьох томах, а є два других. Дивно. Ну, буває і таке. Так. Так, ось ця серія гарна. Серія "Літературні мемуари". Так, тут ось один має бути, повинно бути дві, здається, книги. Так, в двох томах. У мене деяка кількість саме таки з цієї серії є про різних письменників. Це про Єсеніна. Ось так. Добре, друзі, на цьому відео це буду закінчувати. Далі буде.